Мені цікаво, що там. Я бачу, що там якась шмотка. Кстати, от мені що цікаво. От їх отак і відправляють. Ну, типу, отак. Тобто будь-хто може взяти, просто відкрити і все. Чи це розібрана посилка, чи вона йшла в чомусь більшому. Від одного відмовились, інше забрали. От я цього не розумію, як можна так відправляти? Ну, це ж має бути в щось по-любому вкладене. Ну, не можеш, ну, рукавиці. Я так розумію, що жіночі. А, ні. Ні. Не жіночі. Налізли. Ну, шкіряні нормальні рукавиці. Обичні. Ну, і виходить, що це ж хто угодно може зайти їх сюди і вкрасти. Правильно? Я не розумію. Я так розумію, що вони мають. А, це не та рука. Вони мали бути в щось, тобто це не комплект, скоріш за все. Щось забрали, а щось залишилося тут. Ну, такі шкіряні рукавиці. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, вони унісекс, це може бути як жіночі, так і чоловічі, в принципі, якщо вам на руку підходить. Ну окей. Шкірою пахне прям капець. Так. Наступна. Ціну ви побачили? Відкриваємо наступну.